Я хочу прочитати із 49-го псалма, з 7 по 11 вірші. Людина ніколи не викупить брата свого, не дасть Богові викупу за нього. Дорога ціна викупу душі їх, і не буде того повік, щоб зостався хто жити вічно і не побачив могили. Бо бачать, що мудрий умирає так само, як нерозумний і безглуздий, і свої багатства іншим залишають. Вони думають, що доми їхні вічні, і оселі їхні з роду в рік, в рід, і землі свої називають своїм ім'ям. В цьому псалмі є кілька прямих і відвертих думок із тих, які ми не часто говоримо один одному або і взагалі не говоримо. Люди в більшості зосереджені на успіху і багатстві. Якщо ви зайдете в будь-який книжковий магазин, побачите, що полиці там ломляться від книг типу «Як розбагатіти», «Як вибратись наверх», «Як управляти людьми», «Як змінити обставини». Це те, що цікавить більшість. І тільки небагато думають про те, як захистити свою душу і як врятувати її. В цьому псалмі є тривожне запитання, яке можна перекласти так. Чи дійсно правильна дорога, яку ти вибрав? Ми читаємо в 14 вірші: «Така їхня дорога, глупота для них, та за ними йдуть ті, хто кохає їхню думку». Слово Боже прямо говорить про небезпеку. Це важлива, взагалі важлива риса Слова Божого. За кілька днів до свого розп'яття Ісус звернувся із особливим словом до фарисеїв, які були духовними керівниками народу. За їхньою святістю, яка була в обрядах, він бачив гріхи, які були видні в їхньому житті. В цій своїй промові він 8 раз сказав фарисеям: «Горе вам!» Він не залякував їх, він бачив їхню проблему і хотів їх попередити. Пророка Єремію ображали і принижували за те, що він говорив словом Господнім, і він вирішив більше не говорити і більше не проповідувати.
Ми читаємо в його книзі: «І я сказав був, не буду його споминати і не буду вже йменням його говорити». Але Бог дав Єремії сильне натхнення говорити далі. І він сказав Богу: «Ти сильніший за мене». В книзі Даниїла читаємо, як цар Валтасар попросив Даниїла пояснити значення трьох слів, які таємничим чином з'явились на стіні під час бенкету. В той час на сході царів боялись, їм лестили, навіть гнівного погляду боялись. Але Даниїл не побоявся сказати царю про значення цих слів. Він не побоявся сказати, що це його присуд. Він зважений і знайдений легкий. В першій книзі царів розказується, як два царі Ахав і Йосафат зібралися на війну проти спільного ворога. І за звичаєм того часу вони звернулись до пророків, щоб вони сказали, чи буде успіх на війні. І всі пророки говорили, що добре, успіх буде. Тоді вирішили покликати ще одного пророка, якого звали Михей. І чоловік, якого послали за пророком, сказав йому: ось всі говорять, що буде успіх, і було б непогано, щоб ти сказав також добре. А Михей відповів: те, що скаже мені Господь, те я промовлю. Михей не хотів нікого заспокоювати обманом. Він був справжнім пророком, через якого говорив Дух Святий. Слово Боже попереджує про небезпеку, якщо вона є. В 118-му псалмі читаємо: «Для моєї ноги твоє світло світильник та світло для стежки моєї». Слово Боже освітлює дорогу, показує ями і прірви, які там є. Біблія говорить: на дорогах спиніться та гляньте і спитайте про давні стежки, де то добрі дороги. Наскільки я знаю, серед дорожніх знаків є така категорія попереджувальні знаки. Вони попереджують про небезпеку, яка є на дорозі. Важливе завдання Біблії – попередити про небезпеку зашкодити своїй душі або загубити її. Один вчений географ зізнався, що він не читає Біблію, тому що вона засуджує його.
Якщо людина не приймає милості Господньої і не хоче покаятись в гріхах, то дійсно в Біблії вона не побачить нічого доброго. Тому що ця книга майже на кожній сторінці буде його в чомусь засуджувати. Біблія показує людину такою, яка вона є в очах Божих. Вона називає отруту отрутою і гріх гріхом. Вона не припудрює рани і не видає чорне за біле. Ця книга показує людину такою, якою вона є в очах Божих. І вона не соромиться показати слабкості навіть святих людей. Біблія прямо говорить правду про гріхи, але ця правда спасительна. Ця книга показує марнотність наших земних досягнень, і водночас вона запевняє, що ніхто і ні при яких обставинах не зможе забрати в нас нашу небесну вітчизну. Ця книга руйнує відчай і дає надію. Вона забирає страх і дає віру. Вона засуджує ненависть і вчить любові. В 8 вірші читаємо: але жодна людина не викупить брата, не дасть його викупу Богові. В іншому тексті Біблії, в книзі Левіт, ми читаємо про викуп. Все-таки якийсь викуп можливий. Там говориться про викуп раба з рабства. В 25 розділі цієї книги, в 47 вірші читаємо: «А коли рука приходька чи осідлого при тобі спроможна, а брат твій збідніє при ньому і буде проданий приходькові чи осідлому в тебе, або нащадкові племені приходька, то коли як буде проданий, викуп буде йому, один із братів його викупить його». В цьому випадку говориться про обов'язок викупити людину із рабства. Хтось із рідних, якщо є можливість, повинен заплатити за нього викуп і його випустять на свободу. Рабство – це воно відноситься до біблійних часів. Це важка доля людини. Тоді, коли людина повністю залежить від іншого. Всі раби мріяли про свободу. Свобода снилась їм в їхніх снах. Рабство – це приниження людини, коли засуджується її гідність.
В свій час це було для багатьох, для людей проблемою. Вони стояли перед реальною загрозою рабства, бути проданим в рабство в результаті своїх боргів або в результаті війни. В Євангелії Іоанна записано в 8 розділі розповідь Ісуса з іудеями. Ісус сказав: «І пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними». Люди, які слухали Його, заперечили Йому: «Ми не були рабами нікому ніколи». В словах Ісуса ці люди відчули натяк на рабство, і це їх образило. Вони не хочуть бути рабами, і вони ніколи не були рабами. Але в цьому псалмі, який ми читаємо, говориться про викуп більшого рівня. З рабства можна викупити раба, але автор псалму звертається до всіх, до вільних людей і говорить, що їм також потрібний викуп. Смерті є особливий людський вимір. Смерть людини відрізняється від смерті тварини. Смерть – це порушені мрії, розбиті ілюзії, розчарування, питання, на які немає відповіді. Автор псалма запитує, чи може це хтось змінити? Так само, як раба можна викупити і випустити на свободу, чи може хтось викупити людину від смерті? Чи може хтось пролити світло в цю темряву, заспокоїти людину, сказати нам, що наші спотикання, біль і розчарування – це не наша постійна доля. В цьому псалмі немає прямої відповіді на це запитання, але тут є два твердження, які дуже важливі для християнської віри. По-перше, людина не може викупити свого брата. По-друге, викуп наших душ дорогий. Людина не може викупити іншу людину, тому що в неї немає чим заплатити. Навіть за саму себе вона не може заплатити. Грішник не може викупити грішника. Біблія говорить, всі згрішили і позбавлені слави Божої. Тому тільки один, той, хто не мав гріха, міг принести викуп за людей. Він був чистий і непорочний. В його душі не було злоби, помсти, хитрощів, хтивості і ніяких злих думок взагалі.
Його характер не був зіпсований гріхом. Постійний, спокійний, терпеливий. Він завжди був готовий прийти на допомогу. Апостол Петро написав про нього: «Не вчинив він гріха і не знайшлось в устах його підступу». По-друге, також псалом говорить, що викуп душ наших дорогий. В книзі пророка Єремії, в 50 розділі 34 вірш читаємо: «Сини Ізраїлеві і сини Юдині разом утискувані, і всі, що в полон їх забрали, тримають їх міцно, не хочуть їх відпустити. Але Викупитель їх сильний, Господь Саваот йому ймення». Тут Єремія говорить про той час, коли Вавилон завоював Ізраїльську державу. І дуже багатьох людей забрали в полон в Вавилон, майже весь народ. І практично вони там жили в становищі рабів. Про ці події ми також можемо прочитати в другій книзі царів. І пророк пише про цих людей. І він висловлює віру, що Бог може викупити їх з полону. Так само, як одного раба людина може викупити, про що ми прочитали в книзі Левіт, так Бог може викупити цілий народ. Єремія не знає, як це буде, але він висловлює віру в це. Він пише: «Викупитель їх сильний». В 15 столітті Франції відбувалась так звана Столітня війна. Це війна між Францією і Англією за території. Ця війна тривала із невеликими переривами майже 100 років. Там був такий випадок. Одного французького графа англійці взяли в полон. І вони сказали, що випустять його, якщо за нього заплатять викуп. Вони призначили суму, і його піддані 5 років збирали гроші, щоб заплатити за нього викуп. Тут говориться про одну людину. А скільки треба, щоб викупити цілий народ? Ісус Христос викупив нас із влади диявола, в якій ми знаходились по причині нашого порочного життя. Він заплатив ціну наших гріхів. Апостол Петро написав в своєму першому посланні: «І знаєте, що нетлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти».
Його дорогоцінної крові вистачило, щоб заплатити за всі гріхи всіх людей. Бог приймає цю плату як повну компенсацію за наші гріхи. Ця кров робить нас чистими і невинними перед Богом. Псалом, який ми прочитали, говорить: жодна людина не викупить брата, не дасть його викупу Богові. Ці слова забирають в нас неправдиву надію і показують нашу бідність. Але в той же час вони показують на того, хто може викупити, хто є викупитель сильний і по чиїй милості нам дарується пробачення. Амінь.